В цьому році у нас буде працювати принцип пріоритетності, тобто абітурієнти можуть подавати свої заяви, максимум 15 заяв, це може бути, це 3 університети, верніше, це 5 університетів по 3 спеціальності на кожну. І коли вони будуть подавати свої заяви, вони будуть вказувати пріоритети в університетах і в спеціальностях, де б вони хотіли навчатися. І потім єдина електронна база, скорочена ЄДБО, освітня база, вона визначить того чи іншого абітурієнта, його місце згідно з його пріоритетами. Тобто, якщо він подає в різні університети на різні спеціальності, то згідно з його оцінками, з його балами сертифікатів, його прізвище опиниться в певному університеті на певній спеціальності. Це буде єдина пропозиція навчатися цьому абітурієнту на державному замовленні. Якщо абітурієнт не погодиться із цією пропозицією, далі він може вже претендувати тільки на контрактне місце. У нас працює телефон гарячої лінії в Міністерстві освіти і науки. Гаряча лінія називається «Вступна кампанія 2015». Або є питання, або є скарги. Ми закликаємо користуватися цією гарячою лінією. І телефон є таким: 044, оскільки це київський стаціонарний номер, 481 32 15. І ще один телефон: 096 444 30 86.